Ми вже закінчили цю операцію, ми її закінчили, винесли цього військовослужбовця і повинні були занести ще одного. І якось, не знаю, які це там сили там підсказали, да, що не треба заходити в цю операційну. Приміщення вже не було, де можна було оперувати. Ну, так, знаєте, як, там, як в зрительному залі. Тобто тут знаходяться ці поранені, ми, ми на очах у них оперуємо, там, ампутуємо кінцівки, там, проводимо розтин живота, там, грудної клітки. Ну. З початком повномасштабної агресії з боку Російської Федерації я призвався до лав Збройних сил. Справа в тому, що до складу нашого військово-медичного клінічного центру і входить цей п'ятсот п'ятдесят п'ятий Маріупольський військовий госпіталь. Ну, тобто ми несемо за нього відповідальність. Мене визначили старшим цієї передової хірургічної групи, ну, група хірургічного підсилення, скажімо. Я весь час стоя летів, там навіть і сісти ніде було. От. І от вночі в цій такій суцільній темряві летіли на таких, знаєте, наднизьких висотах. От, я знаю, може там метрів вісім-десять метрів від землі, бо, здавалося, верхівки дерев там по днищу б'ють цю вертольот. Постійно вертольот цей маневрував, тобто вибирав якісь там ділянки для свого перельоту. І потім е, так якось враз стало світло. От, і я подивився в ілюмінатор, дивлюся, що ми летимо вже над морем. Такою несподіванкою було, що там взагалі прилетіло чотири вертольоти. І в цей час е, вони не, не глушили двигуни, там поступила команда на їх розвантаження. Там, ну, я не знаю, скільки там часу пройшло, може там п'ять хвилин пройшло, ці вертольоти були розвантажені. І е, я дивлюся, так з, з боку несуть на ношах поранених, там дехто на костилях, ну, тобто обратним рейсом вони повинні були забрати десь, мабуть, це опівночі. Нас знову привезли вже до, до берега моря. От, там очікував нас катер. Ми дісталися Берега Азовсталі, там висадилися і стали чекати машину. В цей час розпочався авіанальот, там були такі вирви від вибухів. Ми там залягли і там знаходилися, просто спостерігали, як підходили ці ворожі літаки на територію Азовсталі, скидували бомби, от, ракети обстрілювали. І це продовжилось десь близько двох-двох з половиною годин, цей авіанальот. Ми працювали в таких непристосованих умовах. Це бункер, железяка. Цей бункер підготовили десь для утримання на сто двадцять п'ять осіб. Звичайно, що проводились інтенсивні бойові дії і ну, у різні часи, але в середньому у нас там перебувало близько трьохсот п'ятдесяти поранених, втричі більше. З таких днів, які такі запам'яталися, це коли був прорив з правого берега сюди на, на Азовсталь. Це, ну, всі підрозділи, які знаходились на правому березі, отримали команду всім передислокуватися на лівий берег і зайняти оборону на, безпосередньо на заводі Азовсталь. Це, знаєте, це не так, що зібрав речі і пройшов. От. Це було під суцільним вогнем, все, що тільки могло там стріляти, все там по, по ним стріляло. У нас на той час поступило сто чотири поранених військовослужбовців. Ну, у нас було чотири хірурга, три анестезіолога, ну, це мається на увазі з, з лікарського складу. І ми надавали хірургічну допомогу протягом тридцяти восьми годин. Ми там не, не виходили з нашої операційної, ми постійно там знаходилися. Знаєте, що я вам хочу саме головне сказати? Там е, ці військовослужбовці, які там мали ці якісь поверхневі, легкі такі поранення, от, вони, ну, взагалі, е, у них і до себе таке, знаєте, відношення було, що доктор, давайте я там не буду займати ваш час, от, ви мені зробіть перев'язку, от, і все, я повертаюсь в підрозділ. Один був прильот, що е, обвалилася стіна і, на жаль, там загинули військовослужбовці. От, потім такий е, третій, там, ну, ми випадково уці, уціліли. Е, розпочався авіаційний нальот, а ми в цей час були в операційній. От. І от з початком цього авіаційного нальоту, ну, ми, Так, слава Богу, скажімо, що ми вже закін- закінчили цю операцію, ми її закінчили, ви- винесли цього військовослужбовця і повинні були ще занести ще одну е, по- повторно, ну, е, взяти на е, оперативне втручання. І якось, не знаю, які це там сили там підсказали, да, що е, м, не треба захо- заходити в цю операційну, і ми так всі стали. І в цей час пролунав м, досить такий гучний вибух. От, е, через ці вентиляційні отвори там полетіло це вогонь, е, там, ну, ці всі порохові гази, от, е, ну, все, що там е, від вибуха. От. І нас цією вибуховою е, хвилею так відкинуло там метрів на п'ять, на шість. От, там навіть е, стояли е, ноші передопераційно, е, передопераційно, на яких е, знаходилися е, наші військовослужбовці поранені. Ну, так, скажімо, розчистило площадку там в радіусі е, десяти метрів. І е, в цей час розпочався пожар. От, це з- задимлення така в бункері, там взагалі там е, дихати не, не було чим. Приміщення вже не було, де можна було е, оперувати. Тобто ми е, винесли два операційних стола, ну, от, винесли вже з операційної і поставили, е, ну, скажімо так, посеред бункера, де е, знаходилися наші поранені, там прооперовані е, військовослужбовці. І далі е, проводили е, операції, знаєте, як в, там, як в зрительному залі. От. Тобто тут знаходяться ці поранені, ми, ми на очах у них оперуємо, там, ампутуємо кінцівки, там, е, ми проводимо е, розтин живота, там, грудної клітки. Ну, ми всі розуміємо, е, що що таке Маріуполь і е, яку він роль е, е, ну, відіграв свого часу е, в цій війні. І, е, можливо, ще е, е, відіграє е, роль. Я знав, що у нас чекає полон. В барак заходиш, там, ну, де тільки можна було лягти, там е, лежали е, наші, <clears throat> наші хлопці, там і, і поранені, і о, все, все, що можна було там використати для того, щоб якось притулитися, примоститися, все було там використано там і, і, і в коридорах, і в туалетах, і де тільки можна. На кінець травня місяця е, там поранених було м, досить багато, знаєте, десь, може, близько шестисот чоловік. Звичайно, ми продовжували, лікарі, е, ми продовжували виконувати свої обов'язки. І от е, двадцятого травня, ну, такий е, зв- звичайний день, та от, і <clears throat> Я пере-, я перебував там в районі їдальні, і в цей час заходить там інспектор, от, називає моє прізвище, щоб я повертався на барак туди і збирав речі. Так розпрощався з, з хлопцями. І пішли ми там, нас ще раз обшукали, там перевірили, посадили там на карти, там зранку там до вечора просиділи. Ми ж е, сидимо там на цих, на картах, е, руки за головою, голова, головою вниз. Ну, е, ти то не бачиш там нікого, але прізвище чуєш. От. І там по прізвищам я чую, що дуже, дуже багато офіцерів. Ввечері прийшли КАМАЗи, от, з Донецька, привезли поранених. Я зрозумів, що це поранених, бо їх там перегружали з, ну, з, з одних машин на другі, ну, з одних КАМАЗів там на другі, ну, як їх там перегружали, самі розумієте, їх просто так скидували. От. А вони там з поломаними кінцівками, там такі крики стоять. От. Цим, звичайно, що хлопцям боляче. От. Ці там як, як собаки, ну, чесно, як, там, як з ціпка зір, з цепі зірвалися. Морально так воно давило це, це все. Скотчем заматує очі, руки. От. І так, знаєте, скотч не, не, не відриває, так, знаєте, як, як обично, там він відриває так, якби від голови. Тобто він катушку цю тримає, а правою рукою б'є в голову, от, щоб, ну, щоб, щоб відірвалося, щоб скотч цей <laughs> відірвався. Ну, якось так. Да, у мене шапочка була, я шапку надвинув на очі, вони замотали, а деяких, ну, не було цих шапочок, то їм просто брали ці чорні пакети, одягали чорні пакети на голову. І потім там посадили по-сомалійськи. У нас, здається, у нас сорок два чоловіка було в нашому КАМАЗі сиділо. Потім почали речі закидувати. Там. Ти так просто сидиш, і в тебе летять <laughs> рюкзаки і всі на те. Так. Ну, вони просто їх так кидають туди. Ми цілий день там просиділи на, на картах і нас не кормили. От. І це було, ну, це така задумка була <laughs> така досить корислива, тому що там в літаку, там же ж, ну, ти не в туалет не сходиш, там нічого. От, спати заборонялося. От, там цей наглядач ходив, от він з шокером, тільки там хто голову схилив, от, зразу там шокером. От, ну, щоб не спала людина. Трохи вверх піднімаю шапку і дивлюся, що такий плакат там висить, написано «Гоміль древ».
Я хлопцям кажу, ми в Гомелі. Ну, я розумію, знаєте, що географічно це область, яка е, е, ну, є кордоном з нашою Чернігівською областю. Все, ми так колоною в напрямку, напрямку держави так і покрокували. Таке, знаєте, е, такі відчуття. Е, ну, ну, по-перше, е, ти ще до кінця не усвідомив, що, ну, що це сталося. Знаєте, що мені кинулося в вічі? Ми коли йшли, назустріч йшли російські полонені. Да? Їх там небагато, небагато було, там їх чоловік десять. І от я дивився на наших хлопців, да? От. Ну, ну, видно, що е, вони такі всі зараз. Вони всі худі, але очі блищать, вони такі задоволені, такі радісні всі. От. І назустріч йде оця група. Ну, я не скажу, що вони там такі якісь там худі чи, ну, от, такі звичайні, але м, такі погляди, які, знаєте, от, ну, нерадісні, якісь такі, знаєте, як то загнані вовченята. Вони йшли нам назустріч. Ми, коли вже е, переткнули цю, ну, кордон, і що нас вже там зустрічали, там все було, знаєте, там і цигар, і цигарки, і, там, і солодощі, там, і бутерброди, і вода, ну, ну все, скільки, ну, така, знаєте, тепла зустріч.
Це вже зірок в обличчя знаємо.
Да, дякую, дякую вам дуже, дякую.
Раді вас бачити. Дякуємо.
Дуже приємно, дякую.
Ви в нас просто зірка. Ми вам дуже вдячні.
Дякую. Ну, я хочу сказати, знаєте, от е, кожна людина е, потребує турботи, уваги. Кожна. Знаєте, цей проєкт е, ну, взяв на себе, ну, дуже велику відповідальність і такий е, нелегкий тягар. От, піклуватися, піклуватися про дорослих людей, оборонці Маріуполя, ті, які обороняли саме місто безпосередньо, ті, які тримали оборону на заводах Ілліча, Азовсталі. В моральному Плані це от для нас дуже-дуже важливо. Дуже багато е, захисників е, Маріуполя ще знаходяться в полоні. Ще дуже багато. Тобто, ну, от, е, роботи в цьому плані е, ще буде дуже-дуже багато.